То мне кажется, что моя родина — это Россия, хотя я сама с Украины.
Мгм. Ні, ну це бач, я вважаю, це нормально. Тобто, ну тобі не захотілося жити в Україні, переїхала. Слава Богу, що ви поїхали з України. Ну. Росія напала зараз на Україну.
Да что ты говоришь?
Так. Кажу, чого ж ви не доглядаєте за могилкою героя Великої Вітчизняної війни?
А ты меня пусти к себе на Украину.
А чого ти до мене претензії?
Я приду.
Це до Путіна. Не треба було нападати на Україну.
Я могу приехать на границу с Украиной и сказать: пустите меня, я хочу попасть в Россию.
Приїхати до кордону можеш, да, і сказати: "Пустіть мене". Ну тобі тільки скажуть: "Во".
Можно? Почему памятник Котовскому Котовский? Скажи мне.
А навіщо він? Що Котовський доброго зробив для України?
Котовский фронт.
Що Котовський фронт?
Вторая мировая. Шариньки разунь.
Друга світова війна, Котовський фронт? Сильно.
Котовский фронт. Мой дед там воевал.